Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос Воскрес! Ми дуже часто, читаючи діяння апостолів чи ці євангельські фрагменти в часі Великодня, очевидно, і не тільки, ми бачимо такі певні дуже важливі точки в житті людей, в природі людини, на які слід звертати увагу і бути уважними. Ну, наприклад, ми чуємо сьогодні, як слухачі за будь-яку ціну намагаються пересперечати Ісуса. Тобто вони хочуть, щоб їхній світогляд, їхня точка бачення була пріоритетна. І не тільки з цього місця, але з багатьох інших ми знаємо, що людина дуже такою поведінкою дорожить, дуже її цінує. Недарма і в сучасних підручниках, соціологічних, психологічних і інших ми можемо зустріти, що людина страшенно хоче бути правою. Вона іноді готова терпіти якісь обмеження, якісь певні приниження, але щоби правота її була так дуже на видному місці. Звідси легко маніпулювати людьми, бо можна внушити їм правоту через телебачення, масмедійний простір, сказати ось так, як ми робимо, так, як робить наша країна чи наша армія, бо там десь когось захоплюємо, нищимо, вбиваємо, йдемо на чужу територію. Це все во ім'я Бога, це таке святе, величне, це так треба, ми завжди праві, а вони завжди не праві. І коли от такий примітивний, простий спосіб так крапати, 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 ну то, очевидно, відбуваються дуже прості моменти. Маси, більшість, вони просто йдуть практично мовчки за керівниками, бо вони десь там на Олімпі, там треба до них приєднатися, вони краще знають, вони краще розуміють, вони чуть не мають таке влите знання десь там з неба, а по факту ми розуміємо, що дуже багато там просто боротьби за владу, за славу, корупційних аспектів, антилюдських аспектів в буквальному смислі цього слова і дуже часто антибожих. Але так ось прості люди, вони ось так десь сприймають це, мовчки йдуть, а інші просто через певну промивку свідомості мозку рано чи пізно з цим погоджуються.
І це просто є природній механізм, який є відомий, знаний від Адама і Єви, просто в сучасні часи більш досліджений. І що сьогодні? Ну, то саме десь приблизно презентують слухачі Ісуса Христа. Ми будемо праві, не ти будеш правий, ми будемо праві. І тут якби є просто така ось ривалізація. Вони розуміють, що ідуть шляхом якби такого продавлення. Інтелектом зрівнятися з Христом не можуть, чудес, які Він робить, вони не роблять, святого життя, яке Він провадить, вони такого життя не провадять. Можна сказати, ну, мають якісь там до нього певні погляди чи претензії. Але вчора, післявчора ми пита-, читали, Христос до своїх співбесідників каже, хто з вас може закинути мені гріх? Давайте подискутуємо, каже, хто може закинути? Ну, слухає Христос. Нема. Нема. І, очевидно, людина розуміє, що не права. Що ось перед ними Христос, чудотворець, святий, праведний, нічого йому закинути не можемо, але має бути по-нашому, тому що ми ось є праві. І це є таке світосприйняття, яке є важливе. Чому є важливе? Ну, бо коли ми любимо своє і його десь там протискуємо, то ми протискуємо свою культуру, свою мову, свої традиції. Не просто нас тиснуть і забирають наше, а ми стараємося це популяризувати. Ми стоїмо вперто на своєму. І це є така от природня річ. Але дуже часто ця природня річ грає з нами величезний і такий сумний жарт, де ми обмежуємося тільки через таку ривалізацію, через тиск, але не включаємо пізнання і аналіз. І звідси виходить, що ми якби тиснемо, показуємо свій обряд, але самі його не розуміємо, бо немає пізнання й аналізу. Ми говоримо, наприклад, про якусь свою українську традицію, ту чи іншу, але через без пізнання і аналізу ми не можемо якби склеїти це все докупи. Звідки воно взялося, яке послання нам несе, чи те послання є добре, чи, можливо, ці традиції вже десь в певній мірі щось там вижило і потрібно щось модернізувати, змінити. А можливо, навпаки, витягнути десь там за губінку і запрезентувати, бо ми це забули, а це наша культурна і релігійна, скажімо так, етнонаціональна спадщина.
То це такі дуже непрості механізми. І ось юдеї сьогодні вони так тиснуть, тиснуть, але, як і всі інші люди, не включають пізнання, не включають аналіз. А включили би, подивилися, скільки в Старому Заповіті є пророцтв про Ісуса Христа, які на їхніх очах збуваються, якщо би хотіли пізнати істину. А на що їм та істина? Вони просто мають доказати своє, що вони є праві. І ось так дуже часто, помиляючись, роблячи ось ці якби природні, соціокультурні процеси, в яких ми є вщеплені дуже-дуже багато сотень тисяч років, які є накатані в міжлюдських взаємовідносинах, ми все-таки, коли десь глибше до цього підходимо, аналізуємо, то можемо рости. А якщо ні, то просто втрачаємо. Ось вони могли зрости, вони могли сказати: навчи нас, розкажи нам, покажи, не розуміємо, не усвідомлюємо, щось нас впровадь в ці тайни. А вони цього не хотіли, вони просто хотіли доказати своє, як то кажуть, перекричати, перегукати Ісуса Христа і залишитися на своїх позиціях. І як тільки було щось не по-їхньому, відразу агресували і сягнули по каміння, щоб в нього закидати. Ну, ось так дуже часто відбувається між нами. Так? Ну, якщо я начальник, ну то я зараз там розкажу там внизу і оцьому підлеглому. Не аргументовано дуже часто, не в доказовий спосіб, не в такий освітній, нормальний, а такий просто от, отак, якось так протисну. Так іноді з дітьми робимо, так іноді сильніший, вищий, з меншим і слабшим робить. То це така от така певна первісна ривалізація між людьми, де аналіз і пізнання досить є відсутніми. Вистачає зовнішніх форм, атрибутів. Зверху сказали, значить треба робити. По телевізорі сказали, начальство високе, значить істина. Десь там щось написали, ну то ж в газеті написано, це взагалі не підважується. І так цілий час от люди живуть такими маркерами, і так воно виглядає смішно, бо іноді просто так, знаєте, як за ниточки це все смикають. І сьогодні от такий дуже простенький механізм ось тих взаємовідносин, який ми маємо теж на щодень, що в наших сім'ях, що в праці, що в взаємовідносинах між собою. І Христос з цього примітивного механізму, де не включається аналіз, освітній рівень, якесь переусвідомлення, хоче їх вивести. Хоче їх вивести дуже делікатно, крок за кроком. А вони противляться. Тобто, по суті, Бог хоче людину вести до спасіння, а людина каже, ні, я сама краще знаю, я сама ось розберуся. І в кінцевому результаті, ну що сама знаю, ходить дебрями, лісами і, очевидно, нічого з того не виходить зазвичай. Ось ці такі дуже ніби прості речі, але і не дуже, ми сьогодні бачимо і Господь хоче нас навчити трошки глибше до цього підходити, не поверхово. Проблема виходить з того всього поверховості. Коли людина поверхово підходить до віри, до традиції, до обряду, до себе, до свого спасіння чи до свого здоров'я, до, до будь-чого іншого, ми маємо й поверхові результати. А поверхові результати дуже часто грають з нами не найкращу роль. Хай Господь нас благословить, дасть нам розуміння, щоб ми справді розуміли, що є дуже багато тих таких природних в нас процесів, але старалися доходити до чогось глибшого, до пізнання, до слухання, до аналізу, до того, що я можу навчитися, що я можу взяти від цієї особи, від цієї розмови, від цих подій і обставин, як я можу себе збагатити культурно, духовно, інтелектуально, коли ми такі собі цілі ставимо, а не просто такі певні біологічні механізми, які в нас закладені, тоді маємо процес розвитку. Христос Воскрес!